Дуже сильна молитва, запрошую всіх їх. Хто може співати? Я живу під покровом Всевишнього Бога і в тіні Всемогутнього моя перемога. Промовляю до Бога, моя охорона, твердине моя, Боже мій, на тебе уповаю я. Бог визволить мене від пастки капкану і від згубної зарази. Господь мене позбавить, своїми плечима мене Він закриє, і буду в безпеці під його крилами. І істина Господа, щит і зброя моя, я не злякаюся страху вночі, ані зброї, що вдень летить, ані зарази, що ходить у темряві, злого духу, що нищить. Я не злякаюся страху вночі, ані зброї, що вдень летить, ані зарази, що ходить у темряві, злого духу, що нищить. Сильна молитва, запрошую всіх до вивчення Слова Божого. Місії Салтаненко дуже сильна церква, яка допомагає реально рятуватися від усіх хвороб, залежностей. Паде біля мене тисяча, 10 000 навколо мене, але до мене не наблизиться, зло не доторкнеться мене, тільки очима буду дивитися і побачу помсту над грішними. Бо я сказав Господь, надія моя, тільки очима буду дивитися і побачу помсту над грішними. Бо Всевишнього я обрав за оборонця собі, я не направлю ніяке зло, нам не наблизиться додому мого, бо янголам своїм охороняти звелить мене на всіх путях твоїх. На руках вони будуть мене нести, щоб не вдарив об.